Вітаю! З вами Хорошевський Олексій. Я продовжую випускати відеоогляди та уроки щодо програм для створення сайтів. Якщо матеріал вам став у нагоді, будь ласка, підпишіться на мій канал і поставте лайк цьому відео. Так ви допоможете іншим користувачам знайти потрібну інформацію, а мені у розвитку каналу. Якщо у відео я даю посилання на попередні статті або зовнішні ресурси, то самі посилання вказані в описі під відео. У попередньому циклі відеоуроків зі створення сайтів на Joomla чотири ми розробили адаптивний сайт фірми з блогом, портфоліо та завантажили його на хостинг. В іншому циклі відеоуроків ми розробили багатомовний інтернет-магазин на Joomla п'ять та VirtueMart чотири. Також зверніть увагу на теоретичні відеолекції зі створення сайтів та S E O-оптимізації сайтів для початківців. Записані раніше уроки для Joomla п'ять та чотири майже повністю актуальні і для поточної версії Joomla шість нуль. Інформація у даному відео залишається актуальною і для Joomla п'ять та чотири, принаймні це вірно на перше листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. У попередньому відеоуроці ми розглянули встановлення та налаштування компоненту коментарів CComment. На жаль, з другого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року розробник цього компоненту припинив підтримку всіх своїх розширень, включаючи компонент CComment. Як альтернативу попро-, пропоную розглянути платний компонент коментарів RSComments, який вже сумісний з Joomla шість. В цьому відеоуроці розглянуто встановлення та налаштування RSComments у Joomla шість на шаблоні Helix Ultimate зі встановленим швидким стартом шаблону. З описом самого компоненту RSComments ви можете ознайомитись на сайті його розробника, я на цьому зупинятись не буду. Також тут є ціна, також тут є демонстраційний сайт, можна самостійно подивитись, що вам доступно, потестувати та таке інше. Ще раз відмічу, це мій демонстраційний сайт. Тут демодані англійською мовою, але встановлена українська за замовченням. Будемо працювати з нею, додамо коментарі у нашій статті в блозі. Після того, як ви придбали та завантажили RSComments з сайту його розробника, встановлюємо його так само, як всі інші розширення, розширення, Лише перетягаємо сюди, чекаємо, коли завершиться встановлення. Ось воно встановлено. Для зручності можна завантажити RSComments українську мову, тобто переклад, і так само, просто перетягаючи, встановлюємо українську мову для RSComments. Якщо зараз оновимо сторіночку, побачимо, що ось тут з'явився компонент коментарів, без жодних налаштувань, все за замовченням. Давайте спробуємо додати перший коментар. Я додав якийсь текст, неважливо, що тут. Тут можна виділяти жирненьким, курсивом, підкресленим, можна закреслювати, можна додавати цитати. Ну, давайте я декілька варіантів покажу. Можна вставляти смайлики. Користувачі можуть підписатись для отримання повідомлень на коментарі. Ось тут можна дати текст для згоди з умовою. Тут зараз нічого нема, трошки пізніше ми підпишемо це, додамо туди текст. Ось тут можна поставити галочку, верніш треба, я погоджую, щоб цей сайт збирав мої дані через цю форму. Ось тут є капча. Звертаю вашу увагу, що трошки пізніше ми все це налаштуємо, щоб, наприклад, там, прибрати капчу та таке інше. Я забув поставити погодження з термінами. Тепер неправильна капча, давайте я знову введу її. Звертаю вашу увагу, коментар ось тут не з'явився. Також звертаю увагу, що тут є додаткові опції по типу там ар ес ес-стрічка, якщо ви знаєте, що це таке. Тож можна підписуватись на коментарі в ар ес ес Reader, якщо ви його використовуєте. Давайте я перейду до компонентів. Ось тут RSComments. Ось тут у нас перший коментар. Давайте я перейду до коментарів і опублікую його. Оновлюю сторіночку. Звертаю вашу увагу, моя аватарочка з'явилась тому, що в налаштуваннях сервіс, налаштуваннях компоненту встановлено інтеграцію з сервісом Gravatar, а в Gravatar я зареєстрований і тому автоматично підтягнулась ця аватарочка. Ось тут у нас посилання на наш сайт, який я додав. Якщо подивимось ось сюди, ось тут у нас з'явилося ось таке, тобто додаткова іконочка та перехід до коментарів.
Але нас зараз цікавить саме ось ця область з коментарями, формою коментарів. Давайте подивимось, що у нас є в параметрах. Параметрів досить багато, на всіх я зупинятись не буду. Зауважу, що більшість з них, ну вірніше всі на зараз перекладені англійською мовою. Давайте я покажу, наприклад, як вимкнути R S S. Просто вибираємо «Ні». Ось такі штуки, як Bootstrap, jQuery, шрифти Fonts Awesome, я б без додаткової необхідності не чіпав би ці налаштування, окрім як у вас є якісь проблеми, або ви знаєте, що у вас шрифти Awesome завантажуються вже, наприклад, шаблоном, тоді їх можна вимкнути, щоб не було подвійного завантаження, але це все деталі. За замовченням я раджу без якоїсь необхідності, не розуміючи, що ви робите, не чіпати ці налаштування, або чіпати і кожен раз експериментувати, дивитись, що змінилось і чи не з'явились якісь помилки. Давайте як деяку задачу поставимо собі скоротити кількість додаткових всіляких полів ось тут. Наприклад, вимкнемо згоду. Давайте я збережу, оновлю сторіночку. І ось тут пішла згода. Далі, макет форми коментарів. Можна увімкнути, наприклад, ефект акордіону та закрити форму. Оновлюємо сторіночку. Бачимо, що коментарі залишились, а для того, щоб відкрити форму, треба її розгорнути. Але, на мій погляд, це зайве. Тож, давайте я поверну, як було. Ось так залишаємо. Можна налаштувати мінімальну довжину та максимальну коментарів. Ось тут показано, скільки символів залишилося. Можна відображати його чи ні. Звертаю вашу увагу, якщо є обмеження, то тоді краще все ж таки відображати. Давайте посилання мої коментарі, ось це. Приберемо. Підписку на коментарі давайте все ж таки залишимо. Можна увімкнути анонімні коментарі, щоб не запитувала обов'язково ім'я та імейл, але я це залишу, ну, хай буде. Поле тему прибираємо, поле вебсайт прибираємо. Додавати тег rel nofollow до адрес, які будуть в коментарях. Це більш про S E O. Можете подивитись мою відповідну лекцію, щоб дізнатися, що це таке. Давайте додамо завантаження файлів, причому додамо можливість завантаження zip архівів.
Голосування, тобто ось це, давайте приберемо. Смайлики залишаємо, дозволити бе бе-коди. Це ось це, тобто форматування, залишаємо. Ось тут можна задати кількість коментарів на сторінці, ті, якщо буде більше, коментарі будуть ділитись на декілька сторінок, але ми залишаємо ось тут, так як є. Далі, тут ми обираємо, у яких категоріях Joomla, тобто ось в цих категоріях, не треба відображати компонент коментарів, тобто коментарі. Я обираю, що треба відображати лише в блозі, тобто вибираю в мене дві категорії, вибираю ту, яку там де не треба показувати коментарі. Наприклад, якщо ви оберете блог, зберігаємо, оновлюємо сторінку, ми бачимо, що коментарів тут нема. Якщо навпаки, то бачимо, що коментарі з'явилися. Далі можна виключити Gravatar, як я вже казав, це для аватарок, тобто без інтеграції. Звіти, ось тут у нас є можливість поскаржитись на той чи інший коментар, наприклад, якщо там є, є якісь образливі речі, я це е, вимкну. Якщо це реальний сайт, я вам раджу увімкнути сповіщення на імейлі. Якщо ви рабо-, працюєте на локальному сервері, наприклад, на тому ж XAMPP, як я працюю зараз, в мене не налаштована пошта, не треба вмикати ніякі опції, які відповідають за відправку листів, бо ви будете отримувати помилки з повідомленням про те, що не вдалося відправити. Оновлюємо сторіночку. Це у нас пішло. Далі, захист від спаму. Тут є вбудована капча, рекапча, H-капча. Зовсім вимкнути капчу тут неможливо, але ми подивимось, де це можливо. Також можемо зменшити кількість символів. Цей про, про ось це, ну, наприклад, три, не генерувати лінії. За замовченням капча не чутлива до регістру, тобто маленькі чи великі літери. Давайте я оновлю сторіночку. Ось така капча, ось наші налаштування. Йдемо далі. Фільтр. Для того, щоб інтегруватись з Akismet, це спеціальний сервіс для автоматичного аналізу коментарів на спам. Там, в принципі, наскільки я пам'ятаю, є безкоштовний тариф. Ось цей сервіс.
Так, тут є безплатний тариф, можна зареєструватися і додати сюди свій ключ капчі, щоб система Akismet автоматично перевіряла всі ваші коментарі на спам. Досить непогана штука, але інколи в мене був досвід, що вона підтормажувала, тобто коментарі ну, досить довго додавалися на сайт. Це може трошки збентежити деяких користувачів. Я використовував лише безкоштовну версію, можливо, на Pro та бізнес там все швидше, але знайте. Далі, інтервал між коментарями, тобто час в секундах, між якими можна додавати коментарі на сайт, тут можна його змінювати, можна вказувати максимальну довжину слов у літерах. Також можна додавати nofollow до посилань, тобто до посилань, які вставляються саме у текст коментаря, а не до тих посилань, які ось тут були, ми їх відключили. Тобто не для поля веб-сайт. Давайте ще раз подивимось, де воно. Ось, якщо увімкнена ось ця опція і ось ця, то буде додано можливість додавати ось сюди адресу веб-сайту, але ось тут до неї додано nofollow і до неї буде додаватись nofollow. А ось це nofollow, це стосується тих посилань, які будуть додані до тексту коментаря. Далі, ось тут є заборонені імена, які не можна вводити ось сюди. Також ось тут є можливість вставляти ті слова, які будуть знаходитись ось тут, і їх буде автоматично заміняти зірочками. Також можна заблокувати користувачів та ай пі-адреси. Звертаю вашу увагу стосовно цензури. Ну, якщо, наприклад, заборона імен, в принципі, штука досить ефективна, ви можете заборонити вказувати там адміністратор, адмін, адмін, адміністратор українською мовою, заборонити вказання свого, своєї, свого прізвища та ім'я та таке інше, ну, щоб не видава-, інші користувачі не видавали себе за адміністратора сайту. Що стосується цензури, ну, наприклад, всілякі погані слова, ну, в принципі, поганих слів настільки багато, що тут їх не перелічиш, тому я не вважаю це досить ефективною штукою, плюс був досвід, коли додавалось ось сюди до дуже багато е, нецензурних слів, і при цьому були проблеми з базою даних та продуктивністю. Тобто, знаєте, що, ну, можете поекспериментувати, але це таке не дуже ефективне. Ну, наприклад, давайте введемо слово приклад.
Зберегти. Давайте я напишу. Я додав наш приклад і ще один приклад, але, як бачимо, ось це слово приклад через пробіли між словами. Давайте я поставлю «Я згоден», введу капчу. Далі мені треба повернутися до компонента коментарів, в коментарі. І що ми бачимо, якщо я опублікую, оновлюємо сторіночку. Слово приклад без пробілів, як воно вказано ось тут, воно замінило зірочками, а ось тут приклад не замінило. Тобто, ну, обійти досить-досить просто, тому я б над цим навіть не заморачувався. Ось тут в автоматизації ми можемо сказати, коли е, треба приховувати або скасовувати коментарі, коли вони наберуть е, більш, десять та більше негативних голосів. Якщо пам'ятаєте, ось тут було пальчик вгору, пальчик вниз. Я це прибрав, але якщо треба, ви можете повернути голосування і ось тут вказати, скільки мінусів, тобто пальчик вниз, треба набрати, щоб зняти коментар автоматично. Але ну, це таке, це для сайтів з високою відвідуваністю, там, де є активна аудиторія, щоб вони могли модерувати, ну, так би мовити, самостійно. В дозволах тут, в принципі, нічого цікавого нема, але нас ще цікавить декілька розділів. Ну, по-перше, ось тут в огляді ми бачимо якусь загальну інформацію. В коментарях ми бачимо, що можна редагувати вже відправлені коментарі, тобто як адміністратор. Далі, ось тут в смайликах ми можемо видаляти та додавати якісь смайлики, але мене, в принципі, за замовченням влаштовує і цей набір, тож залишаємо. Підписки. Тут ми будемо бачити всіх, хто підписався на коментарі, тобто ось тут. Я додав якийсь коментар, напис... відправив, відмітив, як підписатись. Неправильно ввів капчу.
Тепер, якщо оновити сторіночку, я бачу, що тут є той, хто підписався. Звертаю вашу увагу, що інколи ви можете в реальності штовхнутися з тим, що люди відправляють ваші листи про коментарі в спам, бо вони забули, що вони підписались, тому я раджу, якщо у вас налаштовано повідомлення про такі е, додавання до спаму, це досить нетривіальна задача, але все одно можливо, або хтось з тих, хто підписався, звернувся до вас з проханням видалити його з розсилки, можна це ось тут зробити. Права груп. Ось це досить цікава штука. Паблік – це ті, хто не зареєстровані, тобто ті, хто просто війшли, звичайні користувачі. Тут досить багато налаштувань. Якщо хочете, ви взагалі можете заборонити не в... користувачам, які не війшли на сайт, додавати коментарі. Звертаю вашу увагу, що тут англійський текст, трошки пізніше подивимось, як його виправити. Давайте я включу. Далі тут є можливість дозволити редагувати свої коментарі, видаляти свої коментарі, редагувати чужі коментарі. Це я, в принципі, не радив би чіпати для паблік, тобто для тих, хто не зареєстрований. Це може бути корисно для модераторів, але це вже інша тема. Ось це цікаве, дозволити відкривати, закривати ланцюжки. Трошки пізніше подивимося, що це таке. Увімкнути попередній перегляд коментарів, в принципі, нам це не потрібно, це та кнопочка попередній перегляд, яка там була раніше. Далі. А ось тут можна увімкнути автоматичну публікацію коментарів, якщо ви не хочете їх вручну перевіряти. Також тут можна вимкнути капчу взагалі. Давайте я ось це зроблю, оновлю сторіночку. І ми бачимо, що тут вже нема капчі. З'явилась кнопочка «Відповісти». Я додав коментар. Як бачимо, ось тут вже нема попереднього перегляду. Мені все ще необхідно давати згоду, надіслати, і ми бачимо, що ось це і є ланцюжок, тобто відповідь на якийсь коментар, далі можна відповісти ще, ще і ще. Ось це і є ланцюжок. В принципі, досить зручно.
Ось тут ми можемо вимкнути контроль флуду, тобто вимкнути перевірку, щоб один і той самий користувач дуже часто не залишав коментарі. Де це налаштовується? Час. Ми вже дивились ось тут в параметрах, фільтри, інтервал між користувачами, між коментарями. Давайте повернемось далі. Ось тут можна налаштувати бі бі-коди, тобто ось ці кнопочки можна додавати якісь додаткові. Оновлюємо сторіночку. І бачимо, що їх стало більше. Давайте я для прикладу додам, що в нас тут є ютубчик, наприклад. Вставляємо, або правильніше вставити з посиланнячка, а потім зробити його ютубчиком. Або додати посиланнячко. Щоб не гаяти ваш час, я додав якийсь текст, а тепер його можна зробити, ну, наприклад, маркерованим списком. І давайте надіслати. І ось у нас посиланнячко. До речі, якщо подивитись, давайте покажу, то ось тут ми бачимо, що автоматично додалося rel nofollow. Ще раз, це для S E O, той, хто розуміє, розуміє, хто не розуміє, подивиться мої відеолекції по S E O. Також ми тут бачимо можливість відобра-, відображати і програвати відео безпосередньо в коментарях, плюс форматований ось такий списочок. Тобто, в принципі, нормально. Зберігаємо ось це. Далі імпорт. Компонент дозволяє імпортувати коментарі з інших компонентів коментарів, наприклад, з того ж, того ж CComment. Тобто, якщо ви шукаєте заміну CComment, то знайте, що можна буде імпортувати з нього ось сюди свої коментарі. І те, що я обіцяв, повідомлення, якщо подивимось, ось тут є англомовний текст, тут є англомовні листи, які відправляє компонент коментарів у тому чи іншому випадку. Плюс ось тут є умови та терміни, але нам потрібно додати нашу українську мову. Ось вона автоматично додалася. Давайте я покажу ще раз. Ось вона. І давайте ось сюди пододаємо текст українською мовою. Я додав текст. Звертаю вашу увагу, що можна форматувати його, але я великого сенсу не бачу. Давайте покажу приклад.
Права груп, Public, оновлюємо. І бачимо, що тут форми нема, але тепер не англійською, а українською мовою надпис, який ми додали тільки що. Давайте я поверну, як було. Перейдемо до повідомлень, які відправляє RSComments поштою при тих чи інших випадків. Наприклад, повідомлення при отриманні нових коментарів, про підписку, про скарги та таке інше. До речі, тут можна використовувати спеціальні теги. Наприклад, username буде замінено на ім'я користувача, ай пі-адресу на ай пі користувача, тут буде вставлено коментар і посилання на нього. Тобто це піде власнику, ну, наприклад, сайту чи модератору, хто буде це перевіряти. Це піде йому на пошту. Звичайно, текст може бути будь-яким, я лише для прикладу. Зараз я не буду демонструвати, як це працює, бо ще раз, я працюю на локальному сервері і не налаштовував відправку пошти. Як я ось тут казав, давайте оновлю сторіночку. Ось тут у нас є умови та терміни, давайте додамо їх сюди. Я додав якийсь текст, оновлюємо сторінку і бачимо, що ось наші терміни. За допомогою сі ес ес можна розширити трошки це віконечко, але це вже такі детальки, тож знайте, як це працює. Сподіваюсь, що цей та інші відеоуроки з Joomla допомогли вам у роботі з даною сі ем ес. Підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нові огляди та уроки. Також, якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк і поділитися з ним зі своїми друзями. Якщо у вас є запитання, пишіть їх у коментарях. З вами був Хорошевський Олексій. До побачення!